Спорт одяг перший сорт 10 кг. Буде йти ось така чоловіча в розмірі L, L, жіноча в крапочку М, хакі М. Нагадую, що тут мікс чоловічого та жіночого. Есочка ось така жіноча. Наступна буде така Елічка жіноча, йде з надписом. Просто біленька, емочка. Так, наступна буде у нас іти ось така есочка. Тут іде мікс розмірів від XL до XL. Буде йти ось така спортивна зіпка з замочками на кишеньках. Так, наступна буде йти ось така біленька, іде з капюшончиком, без карманчиків. Ось така, ще одна спортивна, така йде ніби вітровочка. Так, покажу, що ось така спортивненька, також іде з кишеньками. Кишеньки йдуть без замочків в розмірі XLL. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.